Покрівлю залатали. До народного контролю ЗІК зверталися мешканці вулиці Сахарова, 16. В їхньому будинку тік дах. Через це вже прогнило дерев'яне перекриття. Від ЛКП люди чули лише обіцянки про частковий ремонт покрівлі. Тому, аби вберегтися від протікання в свої помешкання, мешканці на горищі підставляли баняки та миски.
Тільки почало дощити, ми побачили, що то страшне. Ми вже зробили ремонт і, звичайно, ми отут всюди поставили всякі банячки, щоб не протекло. Але оті всі баняки, то все нам не допоможе. Ми зливаємо, ми кожного дня ходимо, зливаємо ту воду і знову ставимо.
За допомогою журналісти народного контролю ЗІК звернулися у Франківську районну адміністрацію. Заступник начальника відділу житлового господарства нас запевнив, що протягом тижня проведуть поточний ремонт покрівлі цього будинку, а вже наступного року – капітальний.
В тих місцях, де є невеличкі дірки, ми будемо працювати смолою або рубероїдом для того, щоб ті протікання усунути. Доцільно буде провести капітальний ремонт, якщо може буде така можливість наступного року над цілою тою частиною покрівлі.
І справді, обіцянки дотримались. В тих місцях, де текло найбільше, зробили металеві латки.
Головне, що цю зиму ми ще якось, я думаю, перезимуємо. Вже не буде текти, я сподіваюся, що якісно виконали ремонт. Ну, а там далі будемо надіятися, що все ж таки вирішиться дійсно серйозно, комплексно, а не на словах. Так що дуже дякую вашому телеканалу.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК в будинку, що на вулиці Сахарова, 16, покрівлю залатали. А наступного року тут проведуть капітальний ремонт. Мешканці тепер спокійні, з появою дощів та снігу дах не тектиме. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.